Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монета України одна гривня дві тисячі третього року. Монета виготовлена з алюмінієвої бронзи. Ось такий має вигляд. На реверсі монети напис одна гривня. На аверсі монети зображено тризуб, напис Україна та дата внизу. Гурт у монети має напис одна гривня. І гурти, буває, друзі, попадають різні. Отак, як бачимо, один іде рівний, а один перевернутий. Є на сьогоднішній день попадають монети, які мають великий інтерес для колекціонерів. Якщо вам попала монета одна гривня дві тисячі третього року з датою на гурті будь-якою іншою, не дві тисячі третій, ціна на таку монету на сьогоднішній день договірна. Є, попадають монети, виготовлені з іншого металу, окрім алюмінієвої бронзи. Такі монетки коштують від ста доларів на сьогодні. І є, попадають різноманітні повороти. Ну, самим дорогим поворотом є поворот на сто вісімдесят градусів. В ідеалі монетка буде виглядати як перевернута, як в американських монетах. Ось так, друзі. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо відмітити відео лайком та підписатись на канал. Всім пока!